В Україні офіційно зареєстрували перший випадок нового штаму коронавірусу під назвою Пірола. Його виявили на Рівненщині. Захворів двадцятирічний чоловік. У МОЗ кажуть, симптоми піроли такі ж, як і за інших варіантів ковід дев'ятнадцять. Це нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Також можливе подразнення очей та висипи. Водночас за минулий тиждень в Україні зареєстровано дев'ять з половиною тисяч випадків ковід дев'ятнадцять. Від хвороби померли сорок п'ять українців, серед яких одна дитина до чотирьох років. Медики нагадують, вакцинація залишається єдиним способом безпечно отримати імунітет та у разі захворювання перенести його легше і знизити рівень ускладнень. Для безоплатних щеплень в Україні є понад три мільйони доз вакцини. Троє ділків хотіли вивезти з України обладнання для винищувачів міг двадцять дев'ять. За версією слідства, зловмисники просто вкрали комплектуючі з промислового гіганта «Мотор Січ». Азійські замовники готові були заплатити за обладнання два з половиною мільйони гривень. Продукцію планували приховати від митного контролю. Крім того, у такий спосіб хотіли вивезти і радіолокаційний блок для винищувачів міг двадцять дев'ять, який використовується для розпізнання літаків в режимі «свій-чужий» системою П П О. В Одеській області співробітники Ес Бе У затримали на гарячому одного з фігурантів. Він заховав запчастини в технологічних порожнинах авто. За даними слідства, організатором схеми виявився комерсант з Харкова. Для пошуку зарубіжних клієнтів він розміщував рекламні оголошення про авіакомплектуючі в інтернеті. Правоохоронці також шукають інших учасників схеми, в тому числі причетних до розкрадання авіапродукції з українських заводів. У вінницького військкома можуть конфіскувати квартиру. А все тому, що вона мала б належати військовому, який нині виконує завдання на фронті. Та посадовець Т Ц К вирішив її привласнити і оформити на батька. Вартість майна в новобудові за оцінкою Держбюро розслідувань складає один мільйон двісті тисяч гривень. Тепер справу розглядає Вищий антикорупційний суд. За його рішенням квартиру можуть забрати у воєнкома, аби потім в законний спосіб передати бійцю. Вбивця працівниці кафе в Одесі проведе п'ятнадцять років за ґратами. Суд ухвалив вирок за понад три роки після події. У жовтні дві тисячі двадцятого нетверезий чоловік увірвався до кафе на Базарній та почав вимагати у працівниці виручку та мобільний телефон. Жінка відмовилась виконувати вимоги грабіжника, тому він зайшов за барну стійку, схопив зі стола ножа та вдарив її двічі у груди. Жінка продовжувала супротив, але зловмисник повалив її на підлогу та наніс третє ножове поранення, від якого вона і загинула. У цей час до кафе зайшла відвідувачка. Побачивши її, правопорушник схопив з каси двадцять гривень та вибіг на вулицю, де його й затримали, а згодом помістили під варту. Це не перший злочин, який скоїв чоловік, його вже судили за розбійний напад.
У Молдові діти біженців з України зможуть отримати безоплатну медичну допомогу, незалежно від того, мають вони статус тимчасового захисту чи ні. Зокрема, до пакета входить догоспітальна невідкладна медична допомога, первинна і невідкладна стаціонарна допомога. Бюджет на надання медпослуг дітям біженців у період із січня дві тисячі двадцять третього року по лютий дві тисячі двадцять четвертого року становить двадцять один мільйон леїв. Цих грошей вистачить на те, щоб допомогти приблизно тринадцяти з половиною тисячам дітей, а втрати покриє дитячий фонд О О Н. Серед внутрішньо переміщених осіб є тяжкохворі, люди з нововиявленими онкологіями і запущеними хронічними захворюваннями. Такі висновки представили в проєкті «Благодійний лікар». Здебільшого, діляться медики, проблеми виникають, коли пацієнти довго не звертаються по допомогу, бо банально не знають, до кого йти і де знайти лікаря. Так виникла ідея проєкту саме для В П О. Записатись на консультацію до терапевта можна за адресою проспект Шевченка, шість дріб п'ять.
Но главный вопрос, что сейчас, в данный момент, у них нет медицинских консультантов, их врачей, с которыми они работали. Пациенты остаются одинаковые везде. Многие пациентов давно не были у своих семейных врачей. У некоторых пациентов вообще не было семейных врачей. Но ситуация сложная, с ними нужно разобраться. Что происходит, какое состояние здоровья на данный момент, какая нужна коррекция данного состояния. Медицинская служба обладает всем необходимым оборудованием, обеспечением, которое требуется по медицинскому законодательству для терапевтов и УЗИ-специалистов.
Салони краси, кафе та точки продажу можна буде відкрити онлайн. Мінцифри запустило проєкт «Є підприємець». Він об'єднає дванадцять послуг для бізнесу в одну онлайн-форму. Крім відкриття бізнесу за кілька кліків, можна буде отримати дозволи для його масштабування, надати декларацію та інше. Послугою зможуть скористатися не лише новостворені ФОПи, а й дійсні бізнеси, щоб відкрити новий кіоск чи студію манікюру. У Мінцифри сподіваються, що є підприємець матиме потужний антикорупційний ефект, адже замість походу до установи з конвертом можна буде заповнити заявку в інтернеті. Три вантажівки, арештовані в ході слідства, відправлять на потреби З С У. Їх вилучили під час розслідування кримінального провадження за фактом заміни ідентифікаційних номерів транспортних засобів. За клопотання прокурорів машини вилучили і передали у військові частини. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.